two hundred seventy-one thousand attack drones.
двісті сімдесят одна тисяча ударних дронів.
That's what Putin could buy just from the profit tax money that the Russian state received between twenty twenty-two and twenty twenty-four from the company Yamal L N G.
Саме стільки Путін може купити лише коштом податку на прибуток, який Росія отримала між дві тисячі двадцять другим та двадцять четвертим роками від компанії «Ямал», головного експортера російського газу до Європи.
That's the main exporter of Russian gas to Europe.
Попри війну в Україні, ЄС все ще імпортує російський газ, і значна його частина надходить сюди, до порту Зебрюгге.
Despite the war in Ukraine, the E U is still importing Russian gas, and a lot of it arrives here in the port of Zeebrugge.
Близько сімдесяти активістів Greenpeace на десятках каяків заблокували вхід для танкерів до бельгійського порту. Вони протестують через постачання російського та американського зрідженого природного газу до ЄС. У звіті Greenpeace йдеться про те, що в період з дві тисячі двадцять другого року до середини двадцять п'ятого Франція, Бельгія, Іспанія та Нідерланди разом витратили понад тридцять чотири мільярди євро на імпорт російського скрапленого природного газу, що значно більше, ніж сума у двадцять один і два мільярда євро, яку країни виділили на допомогу Україні.